Моя мрія – ідеальне життя. Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти будуєш плани. В мене є мої рідні і близькі люди, це моя сім'я. Я маю роботу, яку люблю, вона приносить мені задоволення. Маю чудове житло, власноруч збудований будинок, але хочу, щоб він був ще кращим, вдосконалити його на новий лад, зробити ремонт і переоблаштувати по-новому. Хочу, щоб в ньому завжди було чути сміх і радість моїх дітей і внуків. Завжди рада бачити в гостях своїх батьків. Живу повноцінним життям. Кожен день – це позитивно проведений час в колі друзів та колег на роботі. У вихідні дні я разом із сім'єю відпочиваю і разом проводимо свій вільний час. Окрім роботи, мені дуже подобається вчитися новому. Це приносить мені додатковий позитив в житті. Я відчуваю себе щасливою, тому що я здорова. Маю чудовий стан свого організму. В нормі моя вага. Я відчуваю себе повноцінною молодою людиною. Стараюсь підтримувати здоров'я свого організму фізичними вправами та здоровим харчуванням. Ідеальні стосунки в сім'ї, з коханою людиною, з дітьми, з родичами. Це повне розуміння, це довіра і підтримка один одного. В парі між чоловіком і жінкою завжди присутня повага і ніжність. У відносинах з дітьми це повне розуміння і ідилія в стосунках. У відносинах з батьками це розуміння і повна підтримка їх здоров'я. Я комунікабельна і відкрита людина. Маю дуже велике коло знайомих. В колективі у нас ідеальні дружні стосунки з колегами. Немов і маючи все в житті, все ж є мрії на краще. Це сучасний красивий будинок, це нове красиве авто, це вдячність моїм батькам, це відпочинок з коханим чоловіком, дітьми та внуками. Це саморозвиток і моє навчання. Я працюю в задоволення і, відповідно, хочу отримувати задоволення і фінансове. Я працюю в різних напрямках, маю різні сфери діяльності, але де б я не працювала, маю задоволення від того, що я роблю. Мене наповнює відчуття радості, коли я бачу щасливих людей. Адже все, що я можу зробити і дати, сторицею повертається мені. Такий закон Всесвіту. Віддавай щастя людям, будеш щасливий і сам. Мрій, і твої мрії обов'язково здійсняться.